Дивіться, друзі, дивіться, ми записуємо це відео для вас всіх, багато підписників, люди, які з ним, може, воювали. Давайте ще прізвище, ім'я по батькові.
Атаманчук Сергій Вікторович.
Атаманчук Сергій Вікторович. Якщо хтось
Позивний його Атаман.
Позивний Атаман. Якщо хтось воював під Бахмутом з ним, це був 22 рік.
22 рік, 24 липня, під Покровськом був бій.
Друзі, по можливості максимально зробіть, я не кажу так репости розповсюдити, але максимально між військовими, між хлопцями, хто був в ті часи там. Можливо, ми чимось разом допоможемо. Тому дякуємо.
Можливо, я ще хочу додати, можливо, хто повернувся з полону, може, хто був з ним в полоні. Він був повновидної статури, але до цього часу, я вже думаю, ну, од нього того не залишилося. Він ходив в очках.
Ну, дивіться, друзі, ми докріпимо фото обов'язково, всі дані. І дякуємо вам за допомогу. Дякуємо вам за те, що виростили такого сина. Будемо надіятися, друзі.